Відвантажимо другу джинму вже за 2 дні, 404. Трактор привезли і збирали під замовлення, під клієнта. Людина працює в Києві, до нас не приїздила. Заїхав на нашу точку в Київській області в село Бузова, ой, Бузова в Глеваху, завіз гроші та замовив трактор для батьків. Ось так зібрали, веземо додому. Зараз будемо віддавати батькам трактора. Нагадуємо, Джинма 404 на 40 кінських сил, повнопривідна, з примусовою гідравлікою, чотирьохциліндрова. Ціна на даний момент 7400, доставка безкоштовна, 2 роки гарантії. Дзвоніть, замовляйте, номер ви, як завжди, бачите на екрані. Або приїздіть до нас на тест-драйв. Ось стільки у нас тракторів. Кого цікавить, любі є в наявності, це ще не всі. Є в нас на центральному фасаді з кабіною, без. Так що дзвоніть або приїздіть.